До маленького Іванка сьогодні завітав Святий Миколай разом зі своєю помічницею. Вони принесли хлопчику подарунки.
Ой, привіт!
Привіт! Ти Святого Миколая чекав?
Як справи? Як справи?
Ух ти! Тримай!
Пазли, пірамідки. Супер! Клас!
Директорка Центру соціальних служб Вікторія Максимова розповідає, у рамках благодійної вітальної акції «Святий Миколай - дітям», яку вони проводять щорічно, підготували подарунки для хлопчиків і дівчаток від трьох до дев'яти років із сімей, що потрапили в складні життєві обставини та перебувають на обліку в їхньому центрі.
Традиційно фахівці Центру соціальних служб телефонували, розмовляли з дітьми, дізнавалися, про що мріють маленькі миргородці, і ми намагалися здійснити саме мрію дитини, те, що вона так прагне, чого їй так хочеться. Мрії у всіх різні, хтось хоче просто солодощі, просто цукерки, хтось мріє про фарби або там якийсь набір для творчості, хтось хоче просто тортик, хтось хоче самокат, а хтось машинку на управлінні, тобто <laughs> мрії у всіх різні.
Зазвичай акція «Святий Миколай - дітям» для її організаторів розпочинається задовго до свята Миколая. Напередодні йде клопітка робота. За словами Вікторії Максимової, незважаючи на важку ситуацію в країні, до акції долучилося чимало благодійників.
Перш за все, дякую Миргородській міській раді, яка вже багато років поспіль підтримує цю акцію. Також дякую за фрукти, які ми придбали народному депутату Олегу Кулінічу. Велике е, дякую за здійснення мрій дитини підприємцю Стасовському Сергію, Худалкулову Сергію, Ганюшкину Сергію, який вже теж багато років поспіль підтримує нашу акцію і надає смачний корисний мед. Дякую Ареф'євій Інні, Регеді Юлії, Цибаненко Вікторії, Фурсі Людмилі, Сінєльник Євгену. Я дякую, які цьогоріч також підтримували, як і минулого і позаминулого року, це наш промисловий коледж, магазин «Оліс». І всім тим, хто допоміг в організації, але, можливо, я його особисто не назвала, але хочу вам всім сказати, вам велика подяка.
Заклад дошкільної освіти номер десять «Веселка» також серед тих, хто доєднався до загальноміської акції. Вихователь-методист садочку Вікторія Харіна говорить, добрі справи робити дуже приємно.
Від «Щедрого вівторка» третій рік ми беремо участь. І в цьому році ми приймаємо в марафоні участь, саме там, де потрібно зробити три добрі справи, над якими в цьому році ми попрацювали.
Е, Перша справа була, ми збирали лікарські рослини, е, трави для того, щоб передати нашим е, воїнам Збройних сил. А друга сп- справа у нас: ми зібрали дитячі іграшки, м'які іграч- іграшки для того, щоб подарувати діткам їх. Це якби так діти воїнам були, діти дітям. І третя наша справа: ми е, будемо е, годувати безпритульних тварин.
Відвідини Святого Миколая стали справжньою подією не тільки для дітей, а також і для їхніх мам.
Дуже дякую, що завітали. Ну, дуже довольна, що я можу сказати. Спасибо дуже велике. Спасибо.
Дуже гарно сподобалось тим, що діти побачили таке, коли не всім вдається. І в такий час, не, несмотря на все, і подарунки дуже гарно. Дякую вам за все.
Загалом від Святого Миколая Центру соціальних служб було передано подарунки півсотні дітей Миргородської громади.